Миколаїв, друге сьогодні травня, двадцять п'ятий рік. І виїхали ми сіяти соняшник. Не знаю, буде чи чутно, вітер дує. Е, сіємо, вітер дує, ми скирдуємо, так сказати. Тому що, ну, це шу-, шутки шутками, а плачевна ситуація. Вчора культивували, вон там пшеничка е, в хазяїна. Там сказати, є хазяїн її. Ну, в кожному полі є хазяїн. Ну, така більш-менш була. Сьогодні зранку приїхав, бляха, страшно на неї дивитися. Та, а так, да, так всі їздять красиво, все, як багато хто пише. І ніякі то там не гербіциди, нічого. Недостаток вологи. Це нестача вологи. Так, про соняшник. Сіємо соняшник. Вчора культивацію робили, сьогодні сіємо. Це в нас соняшник по соняшник, був тут класичний савана. Е, сіємо ми під Грандстар соняшник. Сіємо той, що там дуже висока олія, як обіцяли, казали, п'ятдесят вісім навіть була, блін, люди. Ну, це особисто я чув фермер, який вирощував цей соняшник. Ну, побачимо. У нас, звісно, воно п'ятдесят вісім не буде, хоча б, хоча б вродило, щоб, щоб щось вродило хоча б. Сіяли, по-бистрому будемо, сіяли, зайшли ми краями, засіяли густіше, тому що є такий вже в нас досвід. Е, отой соняшник, що хто спостерігає, що ми сіяли майже по нулю, будемо його пересівати. По-перше, фазани з'їли, по-друге, заріс він бур'янами. Чому заріс? Ну, тому що обробили ми, ну, можливо, хтось щось підскаже. Соняшник сімідолі тільки-тільки ну, сходить, але амброзія, пішла амброзія. Амброзія виходить те, що ми спрацювали гліфосатом, вбило те, що було, а та, що під верхом, її не ґрунтовий не втримав, і вона зійшла, і вона зараз доволі, не знаю, закультивіруємо, мабуть, повністю той соняшник. А можливо, хтось щось підскаже, що робити. Сіємо тут соняшник. Вчора ми робили культивацію, сьогодні сіємо. Сіємо глибоченько, вже загнали той соняшник аж на ту, на той світ. Поки рию, розповім. Края обсіяли густіше, тому що зайці фазани. Зайці, особливо отут, ось тут в полі зайці. Края посіяли ми по п'ять, по п'ятдесят тисяч. Потім ми перейшли на сорок тисяч, щоб рідше. Але ми перейшли не на сорок, ми перейшли, виявляється, на п'ятдесят п'ять, навіть більше там. Не в ту сторону перекинув я шестерню. Але то небагато там посіяли. Е, ось там якраз, це я для себе так. Перший ряд закінчується. І до куща ось цього, це ми посіяли Ото збільшену. Ну, будуть якраз у нас експерименти. Потім я побачив і перекинули на сорок. І на сорок ми посіяли три посівні одиниці, нам вистачило на десять гектар, навіть лишилося. Не знайдемо ми соняшник, ну сіяли. Поставлю на паузу, знову вирубиться. Ой, телефон, обідать хочеться вже. І, і качка, і котка. Два часа дня, а ми ще, ще не їли нічого. І зараз їдемо далі культивувати під завтрашній посів. Не знайшли ми соняшник, значить ми його не посіяли. Ну, десь він дівся з банок. Все. Що ми сіяли? А то вже відео і так затягнулося. О, вічно на паузу поставлю, а воно, а воно пропадає потім. Глючить. Ось соняшник Армоніка. Оце соняшник Армоніка. Брали, щоб не запитували, потім не казали. Ерідон, офіційний представник з документами, все. Беремо, щоб потім, якщо що, комусь претензії пред'явити. Оце що ми ще, да. Раніше брали хімію, але зараз вже потрібно економити. Беремо генерики. Армоніка. Армоніка. Бляха, що ж так? О! Бачимо. одинадцять, трошки більше одинадцяти кілограм. Пакування дванадцяте, двадцять четвертий рік. Геть, протруєно всім, що тільки можна. Ну і таке, що вам ще показати? Все. Свіженьке, тільки запаковане. Соняшник Армоніка. Ось ми посіяли тут десять гектар. десять гектар посіяли і лишилося у нас вон там десь аж трошки на дні. Все. Осіялись, їдемо далі. Будемо слідкувати, будемо розповідати, що ми і як ми посіяли. Я ж кажу, посіяли різними нормами висівом. Дай Боже, щоб пішов дощ і буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. І тоді буде в нас все добре. І всіх людей добре буде. І не потрібно нічого продавати, не потрібно нікого вбивати. Все це вирішується. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо. Бачите, колір прапора знову ж таки, як я вже на ріпаку показував, вон жовто-блакитний. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.